Друзі, всіх вітаю. Сьогодні ми приїхали на нове місце. Взагалі тут ніколи не був. Новоконстантинів. Тут будемо пробувати ловити судака. Є інформація, що нормально ловиться судак. Судачок, казали, невеличкий, але проскакують і нормальні екземпляри. Так що ми сьогодні будемо пробувати. Ми, що кажу, бо ми приїхали троє. О, пацани. Такий ще туман-туман. Ночі був приморозок. На всіх машинах білі вікна. Ну ми рванули, рискнули. Ну, що буде, побачите.
Но оно уже
От такий флот наш.
замерзло просто.
Буде трохи погода, може знову завтра.
Починається, народ. Всяка рибалка починається от з такого діла.
І кава.
І кава, хто каву.
Обов'язково.
Да. Серега взагалі яйця чистить.
Яйця і все, да. Зранку це саме супер.
Свої.
Оце діло для направлення ока.
Ні, ну не мой, не мой. Курячий.
Щоб ми от на цій акваторії. О, риба вже ходить, риба вже чує, що ми тут є. Все, щоб ми на цій акваторії щось зловили.
Дай Бог.
Що, народ? Перший заброс. Саме головне, щоб був без риби. Що це було, риба чи що?
Не исключено.
Нам не треба риба на першому забросі. Треба було десь рядышком біля цього кинути.
Не треба було кидати далеко.
Біля лодки.
Треба було опустити в воду і підняти.
Ну і добре. Перший заброс без риби. А тепер за судаком. Ні, треба груз менший явно.
Що?
Груз треба явно менший.
Взагалі я тягну по дну. Це вже сам бачу, що то не діло. То навіть не підбросив, нема, воно просто тупо по дну тягнеться.
Ну, зато провірив 26 грам
Ні, 26 грам для 3 метрів ти, конечно.
до ламбади. Так, кстати, вспомнив, Серий казав, мандула маленька.
Есть такое.
В тебе є, я знаю точно, в мене то великі. Бо він мені сказав, я думав поїхати купити, на чому?
Так.
Ну, да, дивись.
Фіолетова. Ну, пробуй, я що знаю. У мене отакий зараз стоїть багатенько.
Ой, ні, це великуватий. У мене меншечкий.
Ну що, народ, от і є риба. Цілий день. Ми мучилися.
Нарешті.
Нарешті є риба.
О.
О, то це big fish за сьогодні.
Їж сьогоднішній.
Це big fish. Мандула сработала. Звер.
Кликастий.
Отак. А за слідуючим, може, на вечір, бачите, цілий день ми проходили, проплавали і проплавали, і <laughs> проходили.
Ну, що хоч робили.
Що хоч робили, а воно.
Мовчало і все.
Угу. Дуплет не захотів. Дуплетом не захотів брати. Як казав Петраш, не знаєш, куди кидати, кидай на сонце. Ти знаєш, так рука болить. Оце отако дергати.
Я бачу, в мене навіть не виходить.
Отак. Так ловим. Так дивимося. Нічого не понімаємо.
Нічого не розуміємо, но дивимося.
На вихолод дивимося. Свал пішов. 2,5. От тобі пішов біляк.
О, то що треба.
Бачиш? Крупняк. Крупний біляк. 2,7 кум.
2,7 кілограма біляк.
2,7 метра.
<laughs> Це що робити?
2,7. Зараз дійдемо до 2,8.
І будемо заземляти.
І станемо, мабуть, і будемо цю бровку обкидати. Дивись, скільки біляка.
О. Це вже на щось похоже.
Оце чисто судакове місце. Все. Зараз ми налупашимо.
Грубого судака. Вон вони стоять, видно. Є.
Я казав, що місце ловче. Тільки стали, сразу.
О.
Судачало.
На тобі.
Що, в глісер виходить чи ні? Да, глісіруючий судак.
З такою рибалкою ми сьогодні наїмося жареного. О, кум, то ми укрупняємося, диви.
Трісне морда. О!
О, це вже big fish сьогоднішнього дня.
То це вже big fish, да.
Це реально big fish? Смійтесь, не смійтесь, але це big fish. Чуть опять на мандулу не попався в польоті. Не знаю, може, це ця проводка так дійствує. Тому що цього, я так бачив, ловлять на мандулу, от именно так, протяжка і ти.
Я так не вмію. Це треба бути професіоналом.
Нема, цей може запуталась, ні? А ну. Що це ти не клюнула? Ні, не запуталась. Оп!
Єсть?
Ні. Удар був, ну. Щось змазав. Звісно, народ, непривично ловити на таких глибинах судака. Я, наприклад, мабуть, ще й перший раз так ловлю.
Ні. Не перший.
Не перший?
КВХ.
А, ну да. Та ні щуки, ні окуня.
Ну. Я ж кажу, блін, мені вообще з окунем. Серый вроде бы казав, що датський окунь на повторі. Хер його знає.
Може, хіба що він хоче цього живчика?
Ну, на живчика ловили. Це точно. Я як він казав, ох, блядь, опять, блядь. По самому слову.
Єсть.
Есть?
Да.
О, о.
Угу. О.
Починаємося.
Сміх і гріх.
О, грішно сміятися над тим, що ти випускав того мелкого.
Опа. Але це мелоч.
Мелочь, мелочь.
Будемо надіятися, що зараз
Так, дня.
сонечко вон вже скоро заходити буде, може, він активірується крупненький. Так, де крупні судаки? Там?
Везде.
О, ці чуваки смилися одні.
Ах ти, блін. Продолбав. Ну точно був тичок. Да. Ну не продолбав, а так він. Типу як окуньовий даже, а не судаковий. О, блін, оце закинув. Десь аж за плечі тобі.
Ну, може, наоборот, треба було отам ставати, типу, і отак кидати, витягувати на горба. Поняв?
Може бути.
Тут 2,8, отак як, наприклад, на березі вони ж стоять.
Ну да, да. Ну, у нас все в наших руках.
Ну,
Що, витягувати?
щось треба робити, так. Да.
А, блядь. Пальця загнав.
Ну це, в принципі, зараз судакове время. Правда?
Аж дуже судаковий.
Ну, якби, ну.
Тільки йому до самої ламбади тому судакові. Коли в нього время.
Ні, я то це вірю, але що ж таке? Все, будемо завершувати риболовлю. Не дуже вона вдала, але. Да, кум.
Половили. Трохи половили.
Але трошки половили, повідпускали, так що. Время проведене на рибалці в залік життя не йде, так що будемо рахувати, що нормально проведений день.
Відпочинок.
Всім пока.